І відчути одночасно це таке гніздечко, яке ми самі створюємо для себе, яке для нас створює матінка земля, в якому ми можемо розслабитись. І так само це можна робити і з дітьми, робити їм гніздечко, вони сідають на нас, і вчити їх робити самі собі гнездечко, наприклад, якщо вони в школі або в садочку, їх е, нас поряд немає, щоб вони могли цей жест, який можна зробити навіть десь в людяному місці, де нас ніхто, ну, ніхто особливо не зверне увагу, але цей жест, особливо якщо його робити часто, він е, стає таким, знаєте, домівкою, яка завжди з вами. Це про тіло, так? І такі вправи важливо, те, що я казала на початку, робити часто, ну, робити, ну, може, не кожного дня, але тоді, коли ви відчуваєте потребу, можливо, перед сном, можливо, коли тривожно. І е, окрім цих вправ, звісно, ми знаємо, що рух нам дозволяє, знову ж таки, цей м'язовий корсет розслабити. Дуже класно працює сьогодні, Ірина, я пам'ятаю, казала про це, дотик. І якщо ви з близькими людьми достатньо тактильні, це прям суперово, коли ви можете один одного пожмакати, повідчувати, от зробити ці руки граблі, руки хлопушки, руки пензлі. Дуже класно працює масаж, коли є ваш масажист, який відчуваєте безпеку. Тому що, знову ж таки, це не тільки про м'язи і про зняття цієї зайвої напруги, яка не служить нам, тому що ми застигли, і вона так і застигла в нас. А це і про відчуття об'єму свого тіла. Я часто після свого масажиста виходжу, знаєте, з таким відчуттям: о, ось якого я розміру. Я не менше, я не стискаюсь, як я е, могла до цього. Я не така, знаєте, як без кордонів, начебто їх нема, а я, я є. І відчуття мого тіла є.